Віталій Баталій шахів грає проти Яла Фредді. Швейцарія, рейтинг дві тисячі шістдесят. Так, Лондон буде грати проти мене. Ні. Ще гірше щось. Ще якесь... О, ну, в принципі. Тоді я щось староіндійське зроблю. Просто він Е чотири не зіграв. <clears throat> Може зараз зіграти. Ні. Не хочу. М-м- Так. Можна якісь спробувати, звісно, якісь такі речі. Тут він всіх від короля відвів. Так, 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 наприклад. Поїхав. Якась погана позиція в нього. Навіть не знаю, що йому порадити. Ну, окей. Окі-докі. Так, я б зіграв би тура Е три, але він забере тут, на жаль. Він забере тут. А, ну ми ж мат ставимо. Правда, ти мені шах якийсь даси. Я закриюсь якось слоном.
Що ти б'єш мат висить. Взяли, взяли. Ну, давай спробуємо. Як на мене, це красиво. Якби закрили в короля форточку. Хвірточку. Що я зівнув тут? Не знаю. У нього просто фігури не грають. Слон закритий конем, ферзь турою закриті конем, пішаками своїми. Слон сам по собі, тура сама по собі. Мав взаємодію. А от у чорних хороша взаємодія. Прекрасна. Картина позиція. <clears throat> Ще й слон заблокував пішачка. Добре, хоча б там якесь повітря зробити, хоча тут кінь тримає все рівно. Такий хід. Хід. Хід ФМ. Заберу просто. Вирішив суперник віддати ферзя. <clears throat> Добре. В принципі, візьму, да і все. Візьму цього ферзя. Що мені там? Шкода, чи що? Що нам залишається? Такий хід є. <clears throat> Ти б'єш, я б'ю тут. І б'ю. Ну це небезпечно дуже, як на мене. Якщо я піду сюди, ти просто здвоїшся, да? Мені це також не влаштовує. Ай, да, тут не все так просто насправді. Давай, мені здається, це також красиво. Напали на туру і напали на удар на жі два. Слон, мабуть, також кудись піде, не туди, куди йому треба. Так, ой, я мені здається, ну, можливо, не важливо, куди ти пішов би. Так, можливо, треба так дати шах тобі. Закрийся, добре, давай так. Тобі.
<clears throat> Да, далі як це все? Ви як розкрутитись? Не знаю. Хто мені скаже? Хто підскаже? Дан, дан, дан. Давай, менше якби кислородчику буде. Я готовий розміняти слона на слона, і просто в мене ще пішачки підуть. Воно тут мат не отримати. Ну, я думаю, що так, так якось ми втечемо. Якийсь шах не хочу дати. Не витримав суперник. Грай, мені байдуже, я можу ще сто ходів зробити. Будеш тягнути так час. Я готовий з тобою його потягнути.
Так, ну треба тільки в пат не влізти і все. Добре. Не, не, йди. Йди кудись в інше місце. А чого це ти здався? Я не поняв. Нормально ж тут ж і... Гральна позиція, я не знаю, ще мільйон ходів можна зробити, ні? Ще слона поставлю чорнопольну. Дивний тип, звісно. Чо здався? Хікару ж казав, до кінця треба грати. До мату або пату. сімдесят вісім на вісімдесят один. Щось не додивився, мабуть, курс від Хікару. Суперник. Проблема в тому, що якби пішак на е три, у мене на е п'ять, він активніший. Він всі свої фігури відвів від короля. Треба бути дуже обережним, тому що чорні дуже швидко можуть тут створити атаку. Так, тут, може, ще щось було. Слон еф п'ять. Ну, я думав, да, він би пішов би, мабуть, так. Ми просто пішака забрали, ну окей. <clears throat> Я думаю, би як пішачка не забрав, бо він після е чотири так десь стрибав, але в мене була більше атака на короля, тому якби вибрав я цей план. Тут особливо захисту нема, тому що наш два висить, один захисник, кінь аш два, ну і король, король такий собі захисник. Звичайно, коли ферзь доходить до аш два, там, то дуже погана позиція у фігур. Ну, треба, щоб ще, звісно, якісь фігури залишались, не один ферзь. Да, ну, да, сам кайф, звісно, в цьому ході. Ну, він так, в принципі, і зіграв, да. Дав спочатку шах, по-іншому там був би мат. І цей хід також класний, мені сподобався. Тут треба було не зігнути, але я якби <laughs> зробив свою справу. Король же вісім. Йому треба було, звісно, тура вісім зіграти, да? Чіплятись тут. І була б якась там вічний шах, якийсь там, бо в мене або в нього. Ну, він забув про туру і програв партію. Ну, зате тут він просто як лев. А чотири. Король це один. Просто сильніший хід. Король тут також геніальний хід. Сука. Це вообще, ну, молодець. Шах дав. Тримався до останнього. Ще тримався. Потім перестав триматись. Ну, добре.